В Конституції України написані е, два положення, які писали явно розумні люди. Положення перше – це те, що обов'язок своєї батьківщини є конституційним обов'язком громадянина. А я нагадаю, що такі поняття, як права і обов'язки, вони взагалі-то дуже тісно пов'язані. Одне витікає з іншого. От маєш права – виконуй обов'язки. Це взагалі шкільний рівень розуміння. А друге, в Конституції чітко прописано, що під час війни частина прав та свобод людини може бути обмежена. Та вибачте мене, е, я бачу таке ставлення, ніби в нас взагалі нема війни. Ніби до нас не приперлась орда, ніби до нас не приперлась півмільйонна армія для того, щоб нас знищити, а просто у звичайний мирний час чомусь розпоясались воєнкоми. От ходять по вулицях і ловлять людей. Слухайте, чомусь в мене немає такої проблеми. Чомусь я з першого дня війни без паспорта і воєнника з дому не виходжу. От вони в мене завжди при собі. У нас вибір дуже простий. Або мобілізація, або окупація. Е, хто, хто сумнівається, почитайте Путіна, почитай, почитайте Медведєва. Вони настільки чітко це роз'яснюють, щоб навіть якщо хтось не хоче це розуміти, але варіанта не лишається. От там не можна це не зрозуміти, навіть якщо хотіти. Там чітко про русский город Киев, русский город Днепр, русский город Запорожье, временно оккупированные бандеровским режимом і так далі, і так далі.